В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, сердечно вітаю вас із сьогоднішнім святом, із Днем П'ятидесятниці, із святом Святої Троїці. Сьогодні ми згадуємо євангельську подію, ту, про яку ми щойно чули із книги Діянь святих апостолів. Як і Великдень, свято Пасхи, П'ятидесятниця має старозавітнє коріння, тому що, як і Великдень, Пасха Нового Завіту є сповненням тих пророцтв і прообразів, які були явлені у Старому Завіті, так і П'ятидесятниця є старозавітнє свято, яке було прообразом свята нинішнього. Бо на 50-й день після виходу євреїв із Єгипта у пустелі біля гори Синай народ зупинився, а Бог повелів Мойсею зійти на гору і огорнув її хмарою, і сказав, що звели народу цьому, щоби не доторкався навіть до гори цієї, ніхто не сходив, бо я буду говорити з тобою. І на цій горі, на 50-й день, після виходу із Єгипту, після Пасхи Старозавітньої, Бог дав через Мойсея людям закон. Той закон, який ми знаємо і дотепер. Закон у 10 заповідях, які у Євангелії Господь, розтлумачуючи, звів у дві основні, бо ці 10 заповідей поєднані у дві групи. Перші 4 стосуються любові до Бога, а решта 6 – любові до ближнього. І тому, коли запитали Спасителя, яка найбільша заповідь у законі, він відповів: полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм і полюби ближнього твого, як самого себе. У цьому весь закон і пророки. І ось Бог дав ці 10 заповідей. Я є Господь Бог твій, нехай не буде у тебе інших богів, окрім мене. Не сотвори собі кумира, тобто ідола, не поклоняйся йому і не служи йому. Пам'ятай день суботній, щоби святити його, 6 днів працюй, сьомий день Господу Богу твоєму.
Не згадуй імені Господа Бога твого надаремно, бо не помилує Господь того, хто згадує його надаремно. Ці чотири заповіді стосуються любові до Бога, а шість – любові до ближнього свого. Шануй батька твого і матір твою, не вбивай, не кради, не лжесвідчи, не пожадай дому ближнього твого, ні жони ближнього твого, ні всього того, що є ближнього твого, також і не перелюбствуй. Ось ці шість заповідей стосуються любові до ближнього. Для чого Господь дав ці заповіді? Дав їх для того, щоб люди могли, порівнюючи з ними своє життя, виправлятися. Тому і Писання каже, що через закон пізнається гріх. Бо доки люди не зрішили, доки Адам і Єва жили у єдності з Богом, то саме виконання волі Божої, близькість до Бога настановляли їх творити правду і чинити благо. Але коли увійшов у людську природу гріх, то в людині викривилася свідомість. І вже тепер ми добро вважаємо злом, а те, що зле, сприймаємо як добре. І не можемо в повноті і ясно, перебуваючи в гріхах, розуміти волю Божу, але тягнемося за тим, куди тягне нас гріх. Як апостол Павел і сказав, один закон знаю я, тобто Божий, а інший бачу в собі. Те, що хочу, того не роблю. Тобто хочу робити добре, але не роблю. А те, що не хочу, те виконую. І ось для того, щоб людина, якщо не зберегла в собі єдність із Богом, то хоча б через зовнішній закон, через писане правило, щоб знала волю Божу і з цим писаним законом порівнювала своє життя і свої вчинки, Бог і дав через Мойсея законодавство. І так як це є Божий закон, то він є вседосконалий і в повноті виконує своє призначення, наскільки йому можливо виконувати. І аж дотепер, і так буде до кінця віку. Бо це є воля Божа. Але так як П'ятидесятниця старозавітня була лише прообразом новозавітньої П'ятидесятниці, то у цей день, який ми сьогодні святкуємо, звершилося більше, ніж те, що звершилося у Старому Завіті. Бо не просто Писані правила, заповіді дав Бог через людину, але послав свого Духа, друга особа Пресвятої Троїці, Дух Святий, у вигляді вогненних язиків зійшов на учеників і апостолів Христових, і через них даровано благодать усій церкві як Христовому тілу, як про це каже апостол Павел, що Христос глава, а всі ми є члени цього тіла. І вже не зовнішня заповідь, не зовнішнє писане правило, а ця благодать Святого Духа, яка оновлює нас, вона нам свідчить, що нам треба робити, а чого уникати. І якщо не чуємо цього голосу, то це не від того, що благодаті нема, а від того, що ми вуха свої закрили і стали такими, як ті, про кого говорить Спаситель. Вони дивляться і не бачать, слухають і не чують. І тому ми просимо кожного разу, коли молимося до Святого Духа, а у цей день особливо повторюємо, коли звертаємося з молитвою: Царю Небесний, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни. Тобто ми просимо, щоб благодать Святого Духа, дія Божа, очистила нас, і Дух Божий сповнив нас, щоби вже не ми самі для себе жили, у гріхах залишаючись, але щоб перебував в нас Дух Божий, щоб ми справді були тими храмами, про які каже апостол Павел, що ви є храм Божий, і Дух Божий перебуває в вас. Храм Божий святий, і цей храм є ви. І тому це свято П'ятидесятниці, як день народження новозавітної церкви, як завершення, повнота божественного откровення, бо всі три особи Пресвятої Троїці відкрилися людям – Отець, Син і Дух Святий. Це свято нагадує нам і про наш обов'язок, обов'язок духовного очищення, щоби і ми прийняли Святого Духа так, як прийняли Його ученики і апостоли з вірою. Бо Бог щедро подає всім, але не всі готові приймати. Бог звертається до кожного, Він стукає в двері серця кожного, але не кожен чує Його голос і не кожен відкриває душу свою для дії Духа Божого.
В сьогоднішній день хотілося б саме в цьому храмі також особливо вказати на ту непереможну силу Божого Духа, яка звершується у людській історії, і як справджуються слова Священного Писання: «Сила моя в немочі звершується». Бо так сказав Господь на молитви апостола Павла, який плакав перед Богом і молився, щоби Бог позбавив його тяжкої хвороби, яку він називає жало, дане у плоть від сатани. Але Господь йому каже: «Сила моя в немочі звершується». Бо коли людина відчуває свою силу і покладається на неї, тоді до неї приходить спокуса гордості. І людина думає так, як колись думав Денниця: ось я сильний і могутній, творю діла, які бажаю, вище за все я стою. І хіба не так є і в нашому часі, коли людина ставить себе вище за все, ставить себе в центр світобуття і думає, що все є навколо неї і навколо неї обертається і для неї існує. Господь сотворив людину як вінець творіння, але людина не центр Всесвіту, а центр всього буття є Бог, бо Він дає буття, а не людина дає буття сама собі. І тому, усвідомлюючи це, ми повинні смиряти себе, поборюючи гордість, виявляти смирення. І тоді сила Божа буде діяти в нас. І прикладом цього є наш преподобний отець Меркурій, про якого згадуємо завжди у молитвах і кажемо, що він до кінця днів своїх славив Троїцю Присносущну. Чому? Бо він і храм збудував своїми старечими руками на честь Святої Тройці. Багато хто з вас був в цьому храмі, убогому, невеликому, який зовні більше подібний до сільської хати, ніж до величного храму. У воєнні роки збудував він цей храм замість того, який зруйнували безбожники. Але в цьому малому убогому храмі, у оточенні безбожників, під владою їхньою, у небезпеці, без всякої мирської допомоги особливої, він звершував свій подвиг так, що удостоївся великої святості і прославлення як угодник Божий. І у цій немочі, символом якої є цей храм Троїцький, який збудований руками преподобного, Звершилася сила Божа через неміч і упокорення людське. І тому, дорогі брати і сестри, сьогодні церква особливо нам про це нагадує, що якщо хочемо прийняти благодать Святого Духа, то маємо упокорюватися. І нагадує це видимим чином, тому що після завершення літургії за уставом ми звершуємо богослужіння з особливими колінопреклонними молитвами. Від свята Великодня, коли церква вказує, що не стають у храмах на коліна на молитву, але стоячи ми молимося. Сьогодні вперше звершується за уставом колінопреклонна молитва. І символ цей нагадує нам, що ми по немочі своїй падаємо, падаємо і часто низько падаємо у різні гріхи. Але благодать Божа піднімає нас. І той, хто впав, спираючись на Бога, підводиться. І тому і сьогодні, прославляючи Пресвяту Троїцю, Отця, Сина і Святого Духа, будемо просити і собі помилування, прощення гріхів, пам'яті про наше недостоїнство, просити собі смирення, щоби не одолівала і не поборювала нас гордість, і тоді і ми сповнимося благодаті Святого Духа і будемо не своєю силою, але силою Божою поборювати всі зовнішні і внутрішні пристрасті і випробування. І тоді ні зовнішні, ні внутрішні вороги, ні вороги видимі, ні невидимі не будуть мати над нами ніякої сили, бо не своєю силою, але всеперемагаючою силою Духа Божого будемо і ми перемагати, перемагати зло і гріх в собі і в навколишньому світі. Амінь. Спаси Господи.